В залі, де мешкав Волдеморт, було вогко й тепло, як в клітці рептилій. Десь під землею. Стіни, які Герміона намагалася розгледіти в темряві, були кам'яними, без вікон. Глибоко під землею. Повітря було густим і кислим, несвіжим, гнилим від темної магії. Герміона покрилась холодним потом, а Мелфой продовжував тягнути її вперед, поки вона намагалась вирватись. Вона робила це несвідомо. Кожна клітинка тіла кричала їй якомога швидше вирватись звідси. Рука Мелфоя стисла її мертвою хваткою. Герміона не могла звільнитись. Здавалось, він майже не помічав, як вона звивалась в його руках. «Повелителю», – сказав він шанобливим тоном, вклонившись, – «я доставив бруднокровку, як ви й просили». Його слова були перервані уривчастим диханням Герміони, поки та намагалась втамувати паніку. Нищівна сила раптом вдарила по ній і змусила впасти ниць на вологу кам'яну підлогу. Вона ледве могла дихати під тиском, намагаючись зробити ковток повітря, коли її щелепа була притиснута до твердої підлоги, дзвін гримів в вухах. «О, так», – ласкаво прошипів Волдеморт. Страут згадувала, що вона ще не завагітніла. Герміона в паніці закотила очі, перед тим, як подивитись вперед з того місця, де вона була притиснута до землі. Волдеморт лежав на великому кам'яному троні, ліниво дивлячись на неї зверху вниз. Він махнув рукою, на якій мляво поблискувала луска. «Підведи її вперед», – наказав Волдеморт. Важкість, що придавила Герміону до підлоги, відпустила її, коли двоє слуг підняли її з підлоги та потягнули вверх сходами помосту, змусивши встати на коліна біля ніг Волдеморта. Волдеморт сів, лише злегка повернувши голову та потер кутик рота. Герміона замружилась, але він все одно проник до її свідомості. Його розум всередині відчувався як розпечене желізо. Він спалював її зсередини, руйнував. Вона кричала і кричала, поки її легені та горло не видихнулись, і вона просто затряслась від болю. Герміона не усвідомлювала, наскільки її шок від визволення із камери притупив це відчуття минулого разу. Вона не пам'ятала, щоб тоді це було так боляче, або, можливо, Волдеморт жадав помсти за відсутність вагітності. Відчуття були такі, ніби її свідомість виривала із неї. Герміона не знала, як довго це продовжувалось. Вічність. Вона відчувала, що повинна була померти декілька разів в процесі. Волдеморт намагався прорватися через магію навколо її заблокованих спогадів, але коли він нарешті здався, то почав болюче розглядати всі її останні спогади. Її прибуття до маєтку Мелфоїв, перший раз, коли Мелфой зґвалтував її в своїй кімнаті, потім її другий раз, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Він змусив її заново пережити всі ці 10 випадків, наче йому було цікаво спостерігати, як Мелфой це робив.
Її панічні атаки, її розмови з Мелфоєм, її недовга взаємодія з Асторією, її питання, підозри та плани. Він переглядав ці місця з надмірною жорстокістю та допитливістю. Він знищував її розум, доки вона не повисла мляво. Її м'язи були занадто зношені, щоб бодай труситися. Нарешті він відсторонився, і руки, що стискали Герміону, дозволили їй впасти на землю. «Ти знав бруднокровку ще в школі», – почула вона слова Волдеморта за хвилину. «Так і є, повелителю», – сказав Мелфой з легкою насмішкою. «Одна із улюблениць Поттера. Вона відчайдушно мріє про твою смерть, навіть більше, ніж про мою», – в голосі Волдеморта звучали нотки веселощів. «Ознака того, що вона розуміє, що взагалі реально», – протягнув Мелфой. Волдеморт штовхнув Герміону носком черевика. Її зір постійно тремтів, а потім періодично зникав, коли вона намагалась зосередитись. Це була не темрява, це було так, ніби її очі більше не вміли бачити. Вона розумна. Я вірю, що ти тримаєш її під контролем, верховний правителю. Звісно, повелителю. Ви ж знаєте, я досягаю успіху в усьому, що ви мені доручите. Дійсно, сказав Волдеморт. Пройшло багато часу відтоді, як ти по-справжньому мене розчарував. Я дав вам клятву, повелителю. Ти знаєш, що вона небезпечна, сказав Волдеморт, і Герміона відчула, як магія раптом підіймає її з підлоги. Вона повисла, поки він дивився на неї, і його обличчя спотворилось від огиди. Вона підстерігає, щоб знайти слабке місце та скористатись цим. Ви надійно її заточили і знаєте, що я не підведу вас, шанобливо сказав Мелфой. Я хочу, щоб вона завагітніла, сказав Волдеморт із сильним шипінням. Потім, ніби це було запізнілою думкою, він додав: мене турбує, що в роду Мелфоїв немає спадкоємця. Звичайно, мій повелителю. Ми з Асторією ретельно слідкуємо всім інструкціям цілительки Страут, відповів Мелфой. Дуже добре, сказав Волдеморт, глибше занурюючись в свій тон і знову потираючи кутик рота. Можеш забирати її назад до маєтку. Мелфой поклонився та схопив Герміону за руку, яка висіла вздовж тулуба. Магія, утримуюча її, зникла, і вона впала на нього. Він поморщився від явної огиди та потягнув її геть із залу, якомога далі від затхлого та гнітючого гнізда темної магії. Коли вони пройшли половину коридору, Мелфой штовхнув її до стіни і відпустив. Вона наполовину сповзла донизу та підняла тремтячі руки вгору, щоб втерти сльози, що застигли на щоках.
Вона все ще могла ледь бачити крізь сліпучий біль свідомості. «Випий це», – наказав він, сунувши їй в руку пляшечку із болезаспокійливим зіллям. «Інакше ти втратиш свідомість, коли ми роз'явимось, і це значно збільшить час твого відновлення». Вона проковтнула його, абсолютно впевнена, що він не збирається її отруїти. «З тобою таке колись траплялось?» Вона зловила себе на тому, що запитує, коли біль в її голові почав слабшати, і вона знову могла говорити. Його обличчя повільно пливло перед очима. Мелфой за мить затримав на ній погляд. «І не раз», – відповів він. «Моє навчання було суворим». Герміона кивнула. «Це трапилось після п'ятого курсу?» – запитала вона, дивлячись на нього. Біль, здавався, трохи вщухав, коли вона зосередилась на питанні. «Так», – уривчасто відповів він. «Твоя тітка?» «Так». Він протягнув як підтвердження. Його очі звузились. Вони обоє пильно дивились одне на одного. Він здавався єдиним, що вона могла бачити. «Не єдине, чому ти навчився того літа», – зауважила вона. Його очі поступово розширювались. «Тобі потрібне зізнання? Мені розповісти тобі про все, що я зробив?» – запитав він, обережно розтягуючи слова. Він присунувся ближче, щоб підвищитись над нею. Герміона змусила себе не зіщулюватись і не падати далі, ніж вона вже звалилась. Вона подивилась йому прямо в вічі. Запитання саме зірвалось з губ, і вона чомусь відчула, що їй життєво необхідно задати його. «А ти хочеш?» – сказала вона. Мелфой втупився в неї, ніби обдумуючи щось. «Навіщо мені говорити з тобою про щось, бруднокровко?» – холодно сказав він, схопивши її за руку та потягнувши коридором до точки явлення. Мозок Герміони все ще відчувався розчавленим та пошкодженим. Коли Мелфой явився назад до її кімнати, відчуття здавлювання на голові змусило її заплакати та впасти, щойно вона перемістилась. Її вирвало. Він стояв незворушно, дивлячись на неї зверху вниз та проганяючи закляттям безлад з підлоги, поки вона намагалась боротись із нескінченними хвилями нудоти. «Іди спати. В тебе є 2 дні, щоб прийти до тями, перш ніж я очікую, що ти знову будеш ходити», – сказав він, перш ніж піти. Вона б впилась в нього гнівним поглядом, якби могла перервати нав'язливі спазми свого організму. Коли її тіло остаточно переконалось, що в шлунку не залишилось абсолютно нічого, що можна було б вирвати, Герміона забралась до ліжка та обхопила голову руками. Вона не була впевнена, коли минуло 2 дні. Вона спала як вбита і не могла з певністю відповісти, скільки саме годин або днів минуло, коли вона нарешті прокинулась без мігрені. Поки Герміона вовтузилась зі сніданком, війшов Мелфой. Вона похмуро поглянула на нього з ліжка.
З прийдешніми святами, бруднокровко, протягнув він. Вона подивилась на нього з легким здивуванням. В якості різдвяного подарунку самому собі я вирішив припинити щотижневий ритуал заміни всіх твоїх туфель. Їх доставлять завтра. Будь ласка, не сприймай це як знак моєї прихильності, сказав Мелфой та за мить посміхнувся. Потім його обличчя похололо, коли він підійшов ближче. Минуло вже 3 дні, а ти не виходила зі своєї кімнати. Сподіваюся, ти не хочеш завдати мені незручностей. Герміона почувалася занадто погано, щоб боятись Мелфоя. Я не в змозі зрозуміти, який сьогодні день, сказала вона рівним голосом. Можливо, календар для мене стане ще одним твоїм подарунком самому собі. Він уважно поглянув на неї. І тобі не спало на думку просто запитати в ельфів? Запитав він за мить. Герміона втупилась в нього, відчуваючи, як непрохані сльози приниження підступають до кутиків її очей. Її рот скривився, поки вона боролася з собою, щоб не заричати або не заплакати. Я не можу говорити, поки мене не запитають, сухо відповіла вона. Мелфой завмер та мовчав напрочуд довго. На його обличчі промайнув незрозумілий вираз, перш ніж він кліпнув та слабко розсміявся. А я вже гадав, що вся справа в захисті прав ельфів, сказав він з посмішкою. Його погляд все ще мав злегка заморожений вигляд. Я пришлю ельфа пізніше, щоб перевірити, чи зможеш ти говорити, якщо він почне розмову. Мелфой розвернувся та вийшов, не промовивши більше ні слова. Коли Герміона закінчила коперсатися в їжі, з'явилась ельфиня-домовичка, щоб забрати посуд. Володар хоче знати, чи не треба вам ще чогось, сказала та, уникаючи її погляду. Календар, що вказує дату, якщо це можливо. І книгу, будь-яку. Ельфиня здавалась зніяковілою. Я можу принести календар, але володарка сказала, що бруднокровка не повинна бруднити книги Мелфоїв, і наказала їх проклясти, щоб вони пекли вашу брудну кров. Герміона відвела погляд, її груди стиснулись. Вона прикусила губу, щоб та не тремтіла. Звісно, Мелфой та Асторія зроблять щось злісне, наприклад, навмисно заборонять їй читати. Тоді не варто, тихо сказала вона. Ви могли б взяти щоденний віщун, якщо забажаєте, запропонувала домовичка. Це було б непогано, сказала Герміона, не бажаючи обнадіювати себе. Бруднокровка бажає ще чогось?
Рот Герміони смикнувся. Вона ледь не попросила назвати її Герміоною. Ніхто не називав її Герміоною з тої пори, як було важко пригадати. Але вона була впевнена, що хоче знати, чи були у слуг конкретні вказівки про те, щоб називати її саме так. Напевно, були. Набагато простіше навіть не підіймати цю тему. «Більше нічого не потрібно», – сказала вона, дивлячись у вікно. Ельфиня зникла. Коли Герміона тремтячи повернулася з прогулянки, на стіні з'явився календар, а на ліжку лежав екземпляр щоденного віщуна. 25 грудня. Побачивши дату на стіні, Герміона застигла на декілька хвилин. Номер газети підтверджував дату. Вона боялась протягнути руку та доторкнутися до неї, майже очікуючи, що папір обпече її. Додаткова можливість ранити її. Вона нерішуче торкнулась газети кінчиком пальця. Нічого не сталося. Герміона сіла та прочитала номер від початку до кінця, смакуючи слова. Читання. Вона забула, як це. Востаннє, коли вона читала щоденний віщун, це так поспішно. Герміона повільно прочитала газету один раз, а потім ще раз і ще раз, кожне слово. В основному там було сміття, тонко завуальована пропаганда. Політичні новини були майже нерозбірливі на тлі всього, що відбувалося. Герміона ніколи не вважала квидич цікавим, але жадібно читала опис ігор, оскільки вона, здавалось, була єдиною точною інформацією. Сторінки світської хроніки весь час писали про Асторію, її ім'я фігурувало в кожній світській колонці. Герміона прочитала газету вздовж і впоперек. Вона досі шукала якісь закономірності або приховані паролі, про всяк випадок. Наступного ранку Герміона знайшла в шафі серед взуття пару чобіт. Подарунок Мелфоя. Кожні декілька днів вона одягала нову пару хлипких туфель, при ходьбі снігом декілька разів ледь не обморозивши пальці ніг. Нові чоботи були зі шкіри дракона. Коли вона їх одягла, вони ідеально їй підійшли. Вона могла сказати, що в них були вплетені чари, щоб тримати її ноги в ідеальній температурі. Вона могла пройти в них сотню миль та не отримати жодного мозоля. Герміона спантеличено втупилась в них. Це було занадто, як і мантія, яку він їй дав. Можливо, Мелфой навіть не знав, де купити звичайне взуття. Він просто припустив, що всі черевики повинні бути зі шкіри дракона, з регулятором температури та чарами проти зношування. Зайва увага Мелфоя взагалі спантеличувала. Ще кілька хвилин вона дивилась на чоботи. Вона швидко відкинула цю думку. Якби в Асторії була кімнатна собачка, та, безсумнівно, була б наділена коштовностями на ошийнику.
Герміона була просто добре взутим та одягненим домашнім сурогатом, призначеним для сексу. Мелфой, напевно, боявся, що якщо вона отримає обмороження, йому знову доведеться возитись з нею. І враховуючи те, що Герміона нібито збиралась народити трьох дітей до того, як покине маєток, вона, ймовірно, повинна була прожити тут щонайменше 4 роки, можливо, навіть близько 5 або 6. З огляду на те, наскільки спартанською виявилась атмосфера маєтку, Мелфой, схоже, дотримувався строгої філософії купити щось раз і назавжди. Той факт, що йому доводилось купляти їй 20 пар взуття за 2 місяці, вірогідно, був занадто образливим. Якби чоботи їй дали раніше, вона могла б сподіватись використати їх для втечі, але, дивлячись собі під ноги, вона не відчувала жодного проблиску оптимізму. Хоча буде непогано, якщо її ноги перестануть боліти годинами щодня. Речі, за які Герміона відчувала вдячність, насправді лякали. Ельфиня знову з'явилась, щоб забрати її посуд та запитати, чи не хоче вона ще чогось. «Мені дозволено залишити газети після того, як я їх прочитаю?» – обережно запитала Герміона. Запитання було явно не з тих, на які домовичка була готова відповісти. Вона переминалась з ноги на ногу і, здавалось, роздумувала. Топсі вважає, що так. Зазвичай ми викидаємо їх після прочитання, сказала ельфиня за кілька хвилин. Навіщо бруднокровці вони потрібні? Герміона знизила плечима. Тут немає чим зайнятись. Буде непогано мати папір. Я гадаю, що мені відмовлять, якщо я попрошу клубок ниток або пряжі. Ельфиня-домовичка кивнула, підтверджуючи її здогадку. Топсі повинна тримати цю кімнату в чистоті, але бруднокровка може використовувати папір, поки не прийде наступна газета, сказала домовичка. Справедливо, погодилась Герміона, як ніби в неї було право вибору в цьому питанні. Герміона прочитала денну газету 12 разів, перш ніж розірвати її на акуратні квадратики. Попередню ніч вона провела, перебираючи список речей, які, на її думку, могли б дозволити мати. Вона припускала, що в неї не може бути в'язальних шпиць. Заборона пряжі залишалась загадкою, хоча, можливо, Мелфой хвилювався, що вона зможе повіситись, уникнувши пильного погляду портрета, що здавалось малоймовірним. Можливо, на дворі. Доведеться уважніше придивитись до дерев в маєтку. Вона відкинула подібні плани, щоб відкласти їх на потім. Герміона не думала більше про самогубство. Вона не думала про те, як її голова продовжувала пульсувати, ніби Волдеморт завдав їй невиліковної шкоди. Вона не думала про те, якими болючими здавались звуки, бо як її руки здригалися від цокання годинника.
Або про те, як Волдеморт змусив її знову пережити зґвалтування, і це здавалося ще більш травматичним, ніж тоді, коли це відбувалось насправді. Вона не думала про те, що ніколи не зможе втекти. Вона не думала ні про що та рвала щоденний віщун. Так наполегливо, наскільки дозволяли її тремтячі пальці. Ось і все. Це було єдине, що її займало. Зробивши декілька ідеальних квадратів, вона взялась складати їх. Герміона зробила оригамі у формі журавлів. Вона не могла точно пригадати, де навчилась їх робити. Ця здатність рівно складати папір в певному порядку, який вона не знала, можливо, залишився на рівні м'язової пам'яті. Батько? Це він навчив її? Хтось зі спритними та точними пальцями, за кухонним столом поруч зі сходами. Якщо складеш 1000 журавлів за рік, то твоє бажання здійсниться, промовив чоловічий голос. Ні, ти отримаєш вдачу та щастя, пролунав жіночий голос сусідньої кімнати. Це одне й те ж. Не зовсім. Бажання передбачає, що людина знає, що для неї краще. Вдача та щастя доручать долі привести тебе туди, куди потрібно. А я б віддав перевагу, щоб мені подарували вдачу та щастя, а не одне бажання. Гаразд, Конфуцію, буду покладатись на твоє компетентне розуміння містики. Тепер ти навмисно намагаєшся мене спровокувати. Злиття конфуціанства та японської міфології – це образа перед всіма богами педагогіки. Я не дозволю тобі забивати голову нашої доньки подібною дезінформацією. Можливо, я роблю це, щоб розвинути її критичне мислення. Гаразд, я щиро перепрошую за те, як жахливо вона тепер буде вихована. Я візьму всю відповідальність на себе, коли вона буде вигнана з громадського суспільства та вимушена буде скитатися по світу як кочівник. В майбутньому я обов'язково буду посилатись на всі перевірені першоджерела, коли їй щось буду пояснювати. Так, дякую, було б чудово. Проблема з одруженням на комусь, хто ніколи не набридає тобі, полягає в тому, що ця жінка навіть не може дати чоловіку спокій, щоб він міг навчити доньку свого улюбленого заняття. Зараз я нарешті покажу тобі, як робити оригамі. Твоя мати нічого про них не знає. А я щойно прочитав статтю астрофізика, який пропонує використовувати цю техніку оригамі для зберігання великих мембран на супутниках. Герміона складала оригамі журавлів, поки кінчики пальців не почали боліти. Тоді вона розклала їх на підлозі так, щоб вони стояли, розправивши крила. Газета не була ідеальним матеріалом для оригамі, але це було приємно – займатися хоча б чимось. Герміона так давно не мала чим зайнятися.
Шкода, що японська міфологія не була справжньою магією. Вона б склала 100 тисяч журавлів, якби це принесло їй хоча б трохи вдачі. Герміона зібрала фігурки та розправила їх всіх, залишивши в акуратній купці ельфині для прибирання. Цікаво, яким були її батьки? Яка в них була робота? Вона сподівалася, що її нездатність пригадати їх означала, що вони десь в безпеці, що вона змогла захистити їх до початку війни. Герміона сподівалась, що вони ніколи не дізнаються, що з нею трапилось.